В Ужгороді 4-річний хлопчина прямо на пішохідному переході потрапив під колеса мікроавтобуса. Це сталося більше тижня тому, а днями батько хлопчика повідомив, йому та його родині погрожують. Чоловік переконаний, погрожує водій або його колеги.
Забудь, уб'ю, на мене плати.
В заяві є цифра 30 тисяч гривень. Це за що вам пропонували?
Це мовчання. Щоб ця справа чим швидше закрилася.
Сам Іван – діючий військовий, несе службу на Луганщині. Зараз він у відпустці. Його службу перервала саме жахлива звістка про смерть 4-річного сина.
Ну це пішоход, там хоч що може бути, мала зашпотилася, баба стала, палка впала, чи ще щось. То серце схватило, то пішоход, то там.
З інформацією про погрози родині Іван звернувся до Ужгородського військкомату. Там йому надали адвоката, який і вивчає справу про ДТП.
Мені стало відомо, що від даного водія не із'яті документи, права водія, кримінальне провадження не на належному рівні йде, тому що я є ще головою громадської організації Українська асоціація інвалідів АТО в Закарпатській області, у мене є штатний адвокат, і я його направив розібратися з цією ситуацією. Він каже, що от ситуація дуже ганебна.
Представник водія, що збив дитину, не на камеру зізнається, аварія – це нещасний випадок. Водій готовий заплатити 30 тисяч гривень моральної шкоди і понести відповідальність. Жодних погроз з їх боку Івану не надходило.
Я можу від себе сказати, що з нашої фірми ні водій, ні його друзі, ніхто не планував такі дії. Я думаю, що це трошки надумано для того, щоб загострити ситуацію.
За даним фактом, в поліції вже розпочали перевірку. Вивчають факт погроз і чи були вони взагалі.
За даним фактом, правоохоронці розпочали та проводять перевірку. Якщо факт погрози життю і безпеці громадянина підтвердиться, відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Правоохоронці ж наголошують, водій, що збив дитину, не порушив швидкісного режиму і не був у стані алкогольного сп'яніння. Тому, ймовірно, це справді був нещасний випадок.